Так ніхто не кохав через тисячу літ лиш приходить подібне кохання, В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо і легко всиняву вона простягає зір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки. В'яне серце моє от щасливих очей, що горять в тумані наді мною, розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона лободою. Гей, ви зорі ясні, тихий місяць у мій, де ви бачили більше кохання, я для неї зірву Оріон золотий. Я, поет робітничої рані. Так ніхто не Через тисячу літ лиш приходить подібне кохання, В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання, дише тихо і легко всиняву вона простягає дозір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки.